Знайдіть суму перших 10 членів арифметичної прогресії. І прогресія в нас записана 2, 1,4, 0,8 і так далі. Двійка – це перший член прогресії, а перше дорівнює 2. Щоб знайти різницю, d дорівнює від наступного, від А другого віднімаємо А перше. А друге 1,4 відняти 2. Отже, мінус 0,6. Знайти суму. Запишемо тепер формулу для знаходження суми. Є в довідкових матеріалах Sn не дорівнює А1 додати АН, ділимо на 2 і множимо на n. Знайти суму перших 10. Дивіться, 10, отже, S10 дорівнює, замість n підставляємо десятку, і формула буде А1 додати А10, ділимо на 2 і множимо на 10. А перше відоме, нам потрібно знайти А10. Формула n-ного члена теж є в довідкових матеріалах. Запишемо АН дорівнює А1 додати D помножити на n-1. Потрібно А10 знайти. А перше додати D, що множиться n-1, 10 мінус 1, вже розпишемо, це буде 9. Тобто А10 – це А перше додати 9 різниць. Так, знаходимо А10 дорівнює А перше 2, додати 9 помножити на d, де знайшли мінус 0,6, дорівнює 2, 9 множимо на 6, 54, одну цифру відокремлюємо комою, отже, мінус 5,4. 2 додати мінус 5,4 – це мінус 3,4. Підставляємо у формулу S10 дорівнює А перше 2 додати А10 мінус 3,4 ділимо на 2, множимо на 10. 2 додати мінус 3,4 – це мінус 1,4, 2 і 10 скорочуємо на 2, залишається в знаменнику 1, і тут п'ятірка. Отже, мінус 1,4 потрібно помножити на 5. 14 множимо на 5 – 70, одну цифру відокремлюємо комою, буде 7, і знак мінус залишається. Мінус 7 – це варіант Б. Взагалі тут простіше можна було просто записати 10 членів цієї прогресії і додати. Дивіться.
2, наступний у нас 1,4, потім 0,8. Тобто, щоб знайти наступний, нам потрібно від попереднього, да, від двійки, ось, відняти 0,6. І так ми знаходимо наступний. 0,8 відняти 0,6, 0,2. Знову віднімаємо від 0,2 0,6, це вже буде мінус 0,4. Віднімаємо 0,6, це буде мінус 1. Далі знову віднімаємо 0,6, отже, мінус 1,6. Знову віднімаємо 0,6, це вже буде мінус 2,2. Так, скільки записали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще 2 потрібно. Наступне віднімаємо 0,6, це буде мінус 2,8. І ще один раз віднімаємо, це буде мінус 3,4. І потрібно це все додати. Так. Дивіться, мінус 0,4 і мінус 1,6 це буде мінус 2, і мінус 2, мінус 2 і двійка дадуть 0. Далі, що ми тут помічаємо? 0,8, 0,2 це одиничка. І, наприклад, мінус 1, давайте вже мінус 1, все теж буде 0. Тобто залишається додати 1,4, я перепишу, додати мінус 2,2, додати мінус 2,8 і додати мінус 3,4. Мінус 2,2, мінус 2,8 це буде мінус 5. Так, мінус 5. 1,4 додати мінус 3,4 це мінус 2. Додати мінус 2. Це дорівнює мінус 7. Кому легше за формулами, обчислюємо за формулами, кому легше просто додаванням, знаючи, що таке арифметична прогресія, за допомогою простих обчислень. Додали і знайшли, що сума перших 10 членів арифметичної прогресії дорівнює мінус 7.